Всім привіт, з вами Matvii. Сьогодні я знімаю ще одне відео про Block City Wars. Сьогодні я затещу, провірю, як їздить ось ця машина Імпала в гонках. Сьогодні зробимо 5 гонок і провіримо, в скількох гонках, якщо я виграю більше трьох гонок, то ця машина однозначно хороша. Ой. Ну, все. Ця машина однозначно хороша. Так, спочатку відкриємо сундук. О, розкраска круто. У мене якраз є ця тачка. Ось оце прикольно. Так, ну добре, йдемо в улічні гонки. Ні, не на хамі, бля. Що за фігня? На хамі вийшло. Вийти. І беремо імпалу. Вот. Вона в мене прокачана на максимум. От, прокачана на максимум. Все. Ідемо в улічні гонки. І провіримо, як вона їздить. Так. А, то легко. Першу гонку я вже 100% виграю. Бо тут якісь дві машинки. Одна вообще одна з самих перших, друга то Muscle Car. І, скоріше всього, не прокачана на максимум. Ну, може, там трохи прокачана, але 100% не на максимум, тому що вона навіть не покрашена, і я їх всіх виграю. Мені ця машина подобається тим, що в неї дуже хороша поворотливість, вона добре повертає. Хоч в неї не така велика швидкість, максимальна швидкість 201 км на годину, ну, все одно вона дуже добре повертається і їздить. І її не так сильно заносить, як, наприклад, машини Ураган, там, Віраті або Феррарі. Так, перша гонка — це победа. Рестарт. Друга гонка. Ну, понятно, перша машина. Або Буфало, або перша Буфало, ну характеристики в них, в принципі, не, якщо Буфало не прокачана, то одинакові. Ну, тут я теж виграю. Слабі тут суперники. Ой.
Ну, на поворотах завжди треба чуть притормажувати. Ну, таких різких. І це побіда. Третя гонка. Та ні. Тут, бачите, дуже один суперник. Я хочу багато суперників, щоб реально провірити, чи ця машина хороша, чи ні. Щоб з багатьма суперниками позмагатися. Все, стільки якраз добре. А, понятно, куб. Тут машина куб і багі. Такі, ну, вони мене не дуже женуть. Давай, давай, давай. Тут два круга. Так. Ну і це перемога. Победа. Давайте їх трохи почекаємо. Ай. Довго прийдеться чекати. Ну, все, победа. Рестарт. Це вже була третя, четверта гонка. Йдемо на четверту гонку.
Аж 5 ігроків. Інтересно, що у них там? Ні, 4. 4 игрока. Ну то ізі. Ай, не вийшло, ладно. Дожену його. Ну. У нього Баварія, видно, прокачана. Ой. Давай, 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 давай. Ну, Баварія не дуже поворотлива. Я пробував. Ой, газуй. Так. Ну і четверта гонка однозначно победа. Все. Всі чотири гонки я зробив. І перше місце. О, за гонки дають так нормально, так монеток. За одну гонку дві, чотири, мені раз аж 12 монеток дали. Все добре. Так, ну і остання п'ята гонка давайте. Угу. Понятно. Все, пока. Ага. Тільки попробуй, хотів мене штовхнути. Ну, це неправда, ще почекаємо їх. Ей, ти, їдь сюди. Що таке дуже. Ага, попробуй, попробуй мене догнати, звісно. Їх треба подразнити. О, їде, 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 їде. Ха-ха, він мене дожене. Давай, давай, пробуй. Тут один круг. Ну що, попробуй, попробуй мене догнати. Де ти там є? Во. Попробуй, попробуй, да. А, він десь там вже застряг. Ладно. Я на мості, во він там. А, ні, то не та. Все, погнали. Ну, це победа. Тиш.
Все. Ну що, ну давайте ще останню. Буде не 5, а 6. Давайте ще одну гонку для того, щоб точно закріпити, що ця машина є хороша.
Niet. Nou, ik wacht je.
Вийдемо. І знову зайдемо. І хто тут? Ну, понятно. Все, пока. Пока, чуваки, я погнав. І все. Перемога. Все. Все, я думаю, вже будемо закінчувати. Цю машину я рекомендую. Вона є все ж таки не така швидка, як Ураган, наприклад, Вератті або Фіарілі, но все одно вона є хороша, вона більш маневрена, вона є більш поворотлива. В урагані 1800, там 1200, но в ураган все-таки набагато тяжче входити в повороти, ніж на тамтій машині. Да. Тому там та машина є хороша. В наступних відео я затещу в гонках Monster Truck, його максимальна швидкість 139, но з такими ігроками, як в мене, вони, в принципі, можуть догнати, но в ньому легше все-таки повертається. Це що він високий, напевно, такий, колеса великі, і в ньому легше входити в повороти. Тому у наступних відео я затещу Monster Truck. Ну, ладно. Так, такі у мене машинки я покупляв собі. От. Такі от машинки. Ну, в принципі, це і все. З вами був я, Matvii. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.